Всім привіт, друзі! З вами Шлях Господаря. Якщо ви дивитесь це відео, то наші шляхи перетнулись. Мабуть, це не випадково. Сьогодні невелике відео про саморобну тротуарну плитку. Вірніше, такий невеличкий спойлер, як я її виготовляю, що для цього потрібно. Зніму трошки ту плитку, котру я вже зробив. Зніму поверхнево вібра... вібраційний стіл, бетонозмішувач саморобний. Всього потрошку. А вже далі в майбутніх відео будуть розгорнуті відео по цих станках. З чого почну? Історія виготовлення почалась з того, що ми купили будинок у двадцятому році. Потрібно закладати двір, бо після дощів грязь по кісточки. Спочатку була думка забетонувати все, але ж бетонування це теж не, не дешево, да й не легко. В одні руки це дуже складно, нанімати когось не хотілося. Тому прийняв рішення виготовляти тротуарну плитку.
Для цього що було зроблено? Купив форми на українському відомому сайті. Кого цікавить, зайдіть в Google, забийте е, форми для тротуарної плитки, вам все видасть. Тобто замовив їх форми, замовив цього ж, на цьому ж сайті замовив пластифікатор. Ну і все, цемент купляв більш-менш гарної якості, заводський, маркування Ц М один, не, не цей, що по підвалах розсипають. Ну, тобто цемент должен бути гарний. Е, щебінь п'ять двадцять, е, тобто лю з пропорцією мішок цемента, вірніше не так, відро цемента, відро піску і два відра щебня п'ять двадцять. Якість у плитки доволі таки непогана виходить. Ще я повністю, звичайно, не, не ложив, не двір не закладав. До цього ще діло не дійшло. Потроху виготовляю, плитку виготовляю в вільний час у свій, бо роботи дуже багато по, по дому. Тому якби в вільний час позапрошлий рік літо виготовляв по, по, потроху. Прошлий рік, в цьому році ще не, не витягував. Під навісом там і бетонозмішувач, і вібраційний стіл ще до плитки в цьому році не дійшло. Ну, але ж скоро почну потихеньку лити. Чого нема в мене такого об'єму? Ну, бо я не, не купував багато форм. Тобто в мене отаких тридцять на тридцять форм, е, мабуть, вісім штук. Так, вісім штук. Це навіть нема метра квадратного. тридцять на тридцять іде одинадцять штук на метр квадратний. Це е, три сантиметри товщина цієї плитки. Тоді в мене є дві плитки п'ятдесят на п'ятдесят, товщина п'ятдесят, е, вірніше п'ять сантиметрів, ну п'ятдесят у міліметрах. Ще виготовляю отакі ось ці форми. Їх іде дві форми. Одна права, друга ліва. Е, ці форми називаються ступні велетня чи лапи велетня, як кому завгодно. Теж не, непогані такі плиточки получаються, кому для саду десь. Ну, зараз у мене в дворі покладена отака, пригаємо по таким, поки що я вставлю тут відео. Так, покажу зараз, е, покажу зараз те, що в мене виготовлене, покажу, яким пластифікатором користуюсь. Ну і підемо під навіс, покажу вібраційний стіл, покажу бетонозмішувач. Отак, друзі, складаю. В майбутньому ця вся плитка піде на двір. Так, я не сказав, є ще отаких форм. Ну, небагато теж. І бордюри. Це ось, це ось бордюрчики лежать. Тут ще кубка. Теж бордюр. Бордюр півметровий.
Це ось лапи велетня. Це зворотня сторона. Так, є ще отаких пару форм. Ну, це форми більш я брав робити дружині круглі клумби для квітів. Доволі таки непогано виходить. Ну так, це тридцять на тридцять. Ну, в дворі буду закладати, мабуть, оціми. Там, де машина їздить, ті, що п'ятдесят на п'ятдесят. Ось ближче лапи велетня. Це ось форма. Так, друзі, що хотілося би сказати по, по цій плитці п'ятдесят на п'ятдесят. Е, хороша, розмір непоганий. п'ять сантиметрів товщина, кріпка, чотири плитки на квадратний метр. Все якби дуже добре, але є але. Е, перше, вона дуже важка, ця плитка. Ну, тобто, ну не знаю, ну мені дорослому мужику важкувато її якби носить, піднімати. Укладувати її теж буде важко. По-друге, форми на углах дали тріщини. Не знаю, наскільки вони розраховані. Ну, мабуть, не знаю, квадратів, квадратів, мабуть, тридцять я цієї плитки вилив, і вони в мене потріскались. Прийшлось, щоб не купувати нові, думав купити нові. Ну, вирішив реанімувати. Купив отакі уголки, шурупами стягнув. Ну, нормально, поки держить, працюють. Зараз покажу. Ага, ось форма для клумб для цих. Е, теж форма непогана, але є але. Вона висока, її погано доставати звідси. Хоч і, і змащую я, але ж все одно погано з цієї форми погано вилазить. Так що майте на увазі. Так, не дивіться на сосиски. Мене тут кішка навела котенят. А ось і кішка. Покажи котенят, Мурза. Де котенята? Покажи котенят.
Ось о які карапузи. Не плач. А другі де? Де другі? І ось такі другі. Два босяки. Чи босячки. Так, а що ми сюди прийшли? Ага, прийшов я показати пластифікатор, яким користуюсь. Пластифікатор, така консистенція, типа якоїсь муки, манки, не, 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 не зрозуміло. Ну, але ж воно <clears throat> розмішується з водою. Е, там тоді, як буду заливати, я скажу пропорції. Зараз забув, десь на листку у мене написано. І нормально виходить. Розвожу ось в цьому відрі. Тут там масло у мене для змащування форм. А це ось в пакеті на зиму форми законсервовані. На цемент не дивіться, це цемент, е, цемент поганий, це не, не цей. Це мені потрібно було швидко купити, то довелося тут рядом в магазині, але він за зиму камінь. Треба його викинути. Так, якось так, друзі. Зараз підемо. Ось бачите, поки плитка ця. І тут у мене на город, як і типу положена чи покладена. Зараз підемо покажу бетонозмішувач. Так, ось. Не знаю, правильно зробив, неправильно. Це моя майбутня майстерня. Трохи заглибив фундамент. Блоки, які були, маніпулятором розкидали. Тепер хочу поставити опалубку. Ну і залити поверх цих блоків, тобто їх всіх з'єднати. Планую за літо вигнати коробку на майстерню. Ну не знаю, получиться, не получиться, ну планую з оцих совдеповських блоків. Це газоблок, але він ще совдеповський. В Чернігові, на моїй батьківщині, виготовляли раніше отакі блоки. Людина купила була <clears throat> строїть хату. Ну, але ж до хати не дійшло, то я забрав всі, що в їх було. Вже й не пам'ятаю. Давненько це було, ще коли хату купили в двадцятому році. Брав на майстерню, так і лежать. Майстерня потрібна, бо станок ось стоїть токарний під брезентом.
Та й так інструменту дуже доволі. Мрія, майстерня. Це ось ліс на, на кришу теж уже готовий на майстерню. Піска закупив митого. Ось покажу щебінь. З такого щебня роблю плитку. Доволі таки непоганий. Фракція п'ять двадцять. Так. Йдемо до саморобного бетонозмішувача. Так, друзі, ось бетономішалка моя двохсотлітрової бочки. Теж законсервована на зиму. Ну, зараз трохи покажу вам, як воно тут. Зніму окремий огляд на її. Поміряємо обороти, які вона дає. Поділюся досвідом користування, досвідом складання. Так, далі. Далі саморобний компресор — це не то. А саморобне вібростіл ось завалений всякою всячиною. Ну, якби, як можете бачити, спинка з якоїсь кроваті. Оце. Мотор е- з пральної машини старої. Ну і бачите, в мене зроблено не так. Мотор у мене до стола не прикручений. Він віддільно стоїть. Там он пружини, може бачите. По вібростолу теж буде відео скоро. Теж багато станків у мене для холодної ковки зроблено і планую зробити. Ну, тобто, кому цікаво, підписуйтесь, заходьте на канал, якщо душа забажає. Е, дякую всім, хто підписався вже. Ми, мабуть, е, якщо вам сподобалось, то ми на одній хвилі з вами перетнулись на одному шляху. Всім дуже дякую, всім до побачення, всім нам миру, всіх благ. Всім пока.